Контента зробити. Приїхав ще на одне поле, хочу показати, як ми добиваємося нормальних результатів по врожаю. Ну, як мінімум, вдома сьогодні ми не будемо ночувати, тому що треба багато ще зробити роботи, поки не випаде роса. Роса, мабуть, випаде часов після десяти. Що ми робимо? Фунгіцид Аканто вносимо на соняшник Мічиган. Дивіться, яка красота. Трактор ледь-ледь уже влазить. Ще буквально два-три дня і все, і вже це поле недоступне для нашого кліренса. Треба самоходний оприскувач. А де ж його взяти? Хіба в Артема Лаврика попросить? <laughs> Мені кажеться, він дуже швидко їздить. Кілометрів дванадцять дубаси, соняшник лягає. Щось капець. Що скажете за соняшник? Діло буде чи не буде, хлопці, напишіть. На мою думку, звісно, він нормальний. Хоча й посіяли ми його трошки пізнувато, після восьмого травня. Ну, та нічого, будемо дивитися. Це ж, до речі, той посівмат, е- за який я плювався, лаяв його, казав, що Сингента негідники продали нам поганий неякісний посівний матеріал, що він не зійде, що він вообще куди там викидаємо, вообще більш ніколи не купляємо. Ну і що в результаті? В результаті в нас е, посіяно шістдесят дві тисячі, зійшла шістдесят одна тисяча. І нормально, я думаю, що діло буде з цього соняшника. Це тільки думаю, не мішаю я йому. Та ні, вроді не мішаю. Дуже цікава робота. Так можна працювати всю ніч. Аби тільки не було роси.
Пішов резонанс штанги. Трошечки ковбасить. Ну нічого, то він орав це поле, хай же вже й бризкає. <laughs> Як наорав, такий рельєф. Чітко. Ну що, давайте пару коментарів. А то я вже заморився. <laughs> Вже, блін, горло, скоро горло так роз, розпрацюю, роз, розбалакаю, що перестане й боліть. Так, у нас теж є прицепний оприскувач Богуслав. А в мене я не знаю навіть, як називається. Коротше, в Глевахі ми брали. Тех, тех, який. ОШШ дві тисячі п'ятсот. Отак. ОШШ. Шиши, ОШШ. Нормальний оприскувач. Та ну, я фіг я знаю. Нема різниці, чи Богуслав, чи не Богуслав. Головне, щоб крила нормально працювали, щоб вони не складалися, не ламалися, щоб вони, блін, держали оцей баланс, е, щоб була якась кінематика самих крил, щоб вони не, ну як, не, не отак гуляли, як в цьому, е, як у горобця, <laughs> а просто нормально тримали горизонт. І все, і буде чітко. Так що пшениця файна, звісно, файна. Тут оприскувач не вичахав, тут, мабуть, він разів вісім приїжджав сюди. Файна, звісно, дивіться яка. Я думаю, вибачаюсь, хлопці. Знаю, що всі побігалися, але в мене зв'язок тут то є, то немає, так що вибачайте. Наверно, я буду потихеньку вискакувати, тому що <laughs> отака двіжуха. <laughs> Удобно, блін. Вместо коптера. Заєбенний стрім. <laughs> Хто вам таке покаже коли-небудь? От для чого нужен пікап. Отак став і погнав. Все, треба тікати, тому що бачу, він там дубасить, зараз мене буде ганять. Все, дякую всім за увагу. Сохраню цей стрімчик. Ну, треба їхати. Все, всім до нових зустрічей.